Козероги, вітаю вас на нашому макрозборі по чакральній системі. Я вже витягла для вас картку, і це дуже гарна картка зеленого кольору. Це наша чакра Анахата, сердечна чакра. І про що вона свідчить для вас на цей місяць, на наш квітень? Це гроші. Так? І ваше завдання номер один, це означає, що до вас в цьому місяці буде приходити, надходити дуже багато фінансів. А що треба зробити для того, щоб цього стало ще більше? Іноді може виникати такий стан з позиції «я винен» або «винна», а не стан «хочу». Тому, будь ласка, змініть ваш фокус уваги зі стану винен, винна на стан хочу. А що я хочу зробити? Не за що я винна там і так далі, а що я хочу зробити. І дуже важливий ще один фактор, який надасть вам можливість отримувати з різних джерел ще більше фінансів, це зрозуміти, а навіщо вам потрібні гроші, і правильно їх розподіляти. Навіщо вам потрібні гроші? Це зрозуміти те, що гроші, вони не приходять в наше життя, типу я просто хочу якусь суму там і все. А вони приходять на те, коли ви знаєте, а на що саме вам потрібні ці кошти. Да, тому, будь ласка, сфокусуйте свою увагу, а на що саме вам потрібні кошти, і вони обов'язково прийдуть. Вже незабаром, в квітні. Тому зверніть увагу на ці декілька порад, і ми з вами побачимось з дозою нових порад вже незабаром в травні місяці. До зустрічі!